Привіт! Ну як? Хочете зробити змію з паперу? Тоді дивіться це відео до кінця. Візьміть прямокутний папір, наприклад, формату А4, і зігніть його поперек навпіл. Це буде перший крок. Розігніть. Розріжте за цією складкою. Тепер візьміть половинку і зігніть її навпіл. Знову зігніть навпіл. І ще раз зігніть навпіл. Розкрийте заготовку. Розріжте за цими складками. Візьміть ту другу половинку паперу, покладіть на неї маленьку смужку і відріжте. Таким чином ми робимо ще одну маленьку смужку. Дві маленькі смужки відкладіть окремо. У вас має залишитись ще 7 смужок. Візьміть клей. Намастіть половинку однієї смужки клеєм і зробіть кільце. Вставте іншу смужку у кільце. Намастіть її край клеєм і приклейте інший край цієї смужки. Ви зробили друге кільце. Зробіть ще одне паперове кільце. Зробіть ще 4 кільця з решти смужок.
А ось ці дві смужки залиште. Візьміть шматок рожевого паперу. Якщо немає рожевого, то візьміть білий аркуш паперу і замалюйте його рожевим або червоним. І зробіть язик для змії. Вставте смужку в кільце. Намастіть її край клеєм. Приклейте язик. І накрийте язик іншим краєм цієї смужки. Відріжте кути. Ми робимо голову змії з паперу. Намалюйте очі і ніздрі. Вставте смужку паперу в хвостову частину змії. Намастіть один краєчок клеєм. І приклейте інший краєчок смужки. Відріжте кути. Якщо вам сподобалося робити змію з каналом Цікаві саморобки, то поділіться цим відео в соціальних мережах чи у месенджерах Viber чи WhatsApp. Також буду дуже вдячна за ваш відгук у коментарях під відео.